Основу шолома я намалюю прямо на собі, щоб вона ідеально сіла на мене. Для цього мені знадобиться харчова плівка і маркер. Розбиратись в блендері я не дуже хочу, до того ж це довго, а безкоштовну викрійку готових ріг я не знайшла, тому доведеться робити саме так. І перше, що треба зробити, це прибрати своє волосся, щоб воно не заважало. Тепер я нарізала одразу такі штучки і покриваю собі пів лиця. Такий результат має вийти. Всього основа буде складатись з п'яти частин, щоб створити об'єм. Зараз на фото можна побачити, що саме я хочу зробити. Центральну деталь потрібно перемалювати на згині паперу. Не питайте, чому я не вирізала деталь спочатку, а потім обвела. Я не знаю. Лише на монтажі до мене дійшло. І, мабуть, в наступних крафтах, коли буду користуватись таким методом створення викройок, то буду поверх плівки наносити ще скотч, щоб сама викрійка не деформувалась при перенесенні на папір. Після перенесення вирізаю викрійки. Вийшло три деталі, з якими я буду працювати. Робити шолом буду з п'ятиміліметрової єви. Для цього переношу всі необхідні деталі на поверхню. Вирізаю канцелярським ножем, слідкуйте, щоб він завжди був гострим і зрізи виходили красивими. Єва швидко ступлює ножі, тому підточувати їх або замінювати леза доведеться регулярно. Зріз самої маленької деталі має бути під нахилом, це та сторона, що з'єднується з верхом шолома. Приклеюю всі деталі на контактний клей. Зауважте, що третю деталь я приклею не там, де зріз, а боковою частиною. Ось тут наглядно видно різницю, якщо приклеїти боковою частиною чи зрізом. По центру шолому Локі є маленькі ріжка, з'єднані між собою. Щоб їх зробити, обвела на папері шолом в тій частині, де вони будуть, щоб з розміром проблем не було. Далі намалювала скошений прямокутник і, як можна побачити, три сторони зрізані під нахилом. Цим я поєднаю маленькі ріжка, а ось самі ріжка намалювала на основі першого малюнку. Ріг має перекривати стик між прямокутником і шоломом і згори трохи стирчати. Знизу він йде чітко по лінії. Буде це виглядати ось так.
Приклеїв маленькі ріжка до шолома, потрібно все відшліфувати. Робити це буду машинкою для манікюра. Після шліфовки зрізи та стики виглядають більш охайніше. Також я одразу приклеїла резинку, щоб шолом тримався на голові. Розмальовую акриловою фарбою для декору. Щоб зробити рога, спочатку з паперу створюю їх початкову форму. Далі обмотую їх скотчем, щоб тримали цю форму, і знову використовую харчову плівку. Щоправда, вона дуже широка і незручно обмотувати, але тут або так, або в блендері сідати розбиратись. Обвожу низ рогу і малюю лінії розрізу, які створять окремі деталі. На цих лініях потрібно зробити позначки, щоб було видно, яка деталь до якої має приклеюватись. Робити рога буду з трьохміліметрової єви. Вирізав деталі по черзі, приклею їх один до одного на контактний клей. Щось ріг у мене вийшов дуже товстим, в принципі, як і перша початкова форма, яку я зробила, і прибрав одну деталь, він став набагато краще. Наглядна різниця, чому потрібно шліфувати. У основу потрібно приклеїти ще таку смужку, і далі розмальовуємо рога і фіксуємо їх на шоломі.
Рога вийшли надто великі. Мені вони не нравляться слово совсем. Треба переробити. Ці рога я зробила точно таким же способом, як і робила попередні, але зменшила першу початкову форму, і вони стали виглядати набагато краще.